Всім привіт! Сьогодні третє листопада, сонячна погода, на градуснику дванадцять градусів. І я вирішив, поки тепленько, сонячно, підготувати свого мотоцикла до зимівлі. І перше, з чого почну, це поїду на мийку і добре його помию. Уже мию мотика свого. Так він красиво виглядає. Поставив, хай погріється на сонечку поки трошечки. Наступним етапом заправляємо повний бак бензином під саму зав'язку. Доброго, що зараз працює? Працює, так? Да? Тривога ж, да?
Поки нічого не казали, поки працює.
Добре. Угу.
До повного буде?
Да, да, да. Так, дуже вчасно я з'їздив на мийку. Якраз була сонячна погода, бо сьогодні вже п'яте листопада і ось таке от дощ іде, мряка. І я продовжу ставити на консервацію свого мотоцикла. Протираю насухо ланцюга. Після мийки пройшло пару днів, він підсох, плюс я проїхався для того, щоб він підсохнув. Волога надмірна вже, мабуть, вийшла, ну, можливо, ще трошки залишилось. Зараз я протираю насухо ланцюга, залишки бруду видаляю і його буду змащувати. Беру ось такий спрей Еврол для ланцюгів і змащую. Так. Головне, щоб попадало на сальники. Після змащення ланцюга я перейду до силіконового змащення деяких деталей. Це задні амортизатори, пера вилки, деякі рухливі з'єднання. Можливо, ще я змащу гумові патрубки, маніфольди. Але не все я буду змащувати, тому що, можливо, буду ще виїжджати, якщо буде погода. А якщо не буде, то щоб воно було змащене. Особливо треба змастити штоки, щоб вони не покривалися іржою.
Підпильники ми так гарно мастила нальємо. І після того, як мастила туди силікон налили, пропрацюємо виделку, щоб гарно змастилися ті порожнини, куди не можна впряму вприснути мастило. Такі частини, як фара і дзеркала, я не буду так його заливати силіконом, а просто на ганчірку налью трохи і протру, щоб тоненьким слоєм воно було протерте. Якщо десь якісь є невеличкі сколики, щоб не було іржи. І не забуваємо про ось такі частини, це замок бака, кришка, де є з'єднання, для того, щоб вони не закислялись за зиму. Ось замочок запалювання теж. Ну і замочок бардачка. Також змащу гумові деталі, це маніфольди. Ось трошки їх пробризгаю. Гумові патрубки, щоб вони теж не пересихали. Так, лишнє ми витримо, хоча тут зайвого, мабуть, і не буде. І можна ще пробризкати шланг палива, щоб теж не пересихав. Сам карбюратор трошки збризнем, щоб менше окислювався. Ну ось да й все. Таким чином я захистив всі деталі, гумові, хромовані або металеві від корозії. Деякі деталі, якось пластику, я просто протру, його не заливаю, легенько протру ганчіркою із силіконовим мастилом, щоб така тоненька плівочка була. І поменше вони втрач-, воно втрачало свою якість. Ще одною немаловажною деталлю це гума. В мене це без камерки, тому її, якщо я залишаю на бетоні, підкладаю ось таку ось таку картоночку для того, щоб не було промерзання. Ну, у мене тут, правда, лінолеум є. Заднє колесо в мене в підвішеному положенні, тому що в мене є центральна підножка, що мені трошки легше. Не треба підкатів. І накачую її трошечки більше, ніж по мануалу, ну, зовсім чуть-чуть. Якщо по мануалу в мене йде там два, то я накачую два і два. Якщо два і п'ять, то там два і сім десь підкачую. І підведемо підсумки консервації мотоцикла на зиму. Перше — це помить, висушити його добре, заправити повний бак бензину для того, щоб там не утворювалось конденсата і іржі. Наступне — це добре обслугувати ланцюга, змастити всі хромовані деталі силіконом, а також металеві, можливо, де царапини є, рухомі деталі теж. І від'єднуємо акумулятор. Ось така проста процедура змащення. І ще можна е, зробити, викрутити свічку, ну тут так мені не сильно достанеш, треба буде знімати бак.
І чуть-чуть по грам десять туди залити оливи і прокрутити двигун, щоб воно дзеркала циліндрів змазались. Все. І ще один такий момент по накриванню. Я накривати свій поки що не буду, тому що волога погода, сюди заходить, волога виходить. Також, якщо взяти ось гальмівні диски, то я їх теж поки не змащував нічим, не обробляв, тому що я, може, буду їздити, щоб не було там ніяких моментів. В принципі, такий простий алгоритм консервації, щоб він був чистий, сухий, змащений і від'єднаний акумулятор. Всім дякую за перегляд. Пока.